Щас мир вам і Божого благословення. Хай Господь Бог благословить там, де ви є. Сьогодні з вами хотіла поділитися таким откровенням, що значить не боятися перешкод і йти далі з Богом. Я вдячна Богові за цей день, що я прокинулася, що я відкрила очі, що я бачу мою сім'ю, мого чоловіка, мою дитину, що живі мої батьки, що українські солдати живуть. І Бог допомагає їм, допомагає йти вперед, допомагає нашим воїнам. Це все по покрові Божій. І ми маємо бути вдячні Господу за те, що Він нас покриває, що спасає наші сім'ї. Бо тільки Він нам дає день наступний, щоб ми могли проповідувати, служити Йому і бути з Господом, з Божим Словом. Амінь. Дивіться откровіння на каналі Салтаненка і отримуйте багато відкровінь. Амінь.